Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І говоримо ми про те, що сьогодні за день. Сьогодні Всесвітній день боротьби з раковими захворюваннями. Власне, як шукати сили, якщо в тебе діагностували рак, що дає змогу рухатись далі, чи є розважальний контент про рак, навіщо він потрібен, і, власне, з чим стикаються люди після встановлення діагнозу. Будемо сьогодні говорити про все це. В мене в студії знаходиться Світлана Резван, військовослужбовиця, Галина Матвієва, письменниця. На прямому зв'язку з нами Світлана Муравська, консультантка з підтримки пацієнтів, хворих на онкологію. І ще ми почуємо сьогодні Анну Часову, режисерку, яка не може до нас долучитися, бо наразі проходить активне лікування, але записала для нас войси. Тож почнемо ми зі Світлани Муравської. Світлано, доброго ранку. Подскажіть, будь ласка, що працює на дестигматизацію раку? Бо це одна з наших найголовніших взагалі, найголовніша наша сьогоднішня тема.
Добрий ранок. Ну, дестигматизація – це дуже таке, ну, така типова для нашої країни стигма онкозахворювання, тому що існують негативні соціальні установки щодо прогнозу на одужання, відсутність достатньої інформації про способи та методи лікування, занадто високі ціни на медикаменти, відсутність страхової медицини або недостатність державних програм діагностики, лікування та реабілітації. Якщо би було більше розповсюдження про те, як можна проходити цей шлях, наприклад, одна з моїх пацієнток хоче вести свій блог, як вона лікується, як у неї то все виходить.
Угу.
І мені здається, це дуже така важлива тема для інших, хто міг би не боятися і розпочинати вчасно лікування.
Угу. Ну, власне, в мене тому і тут присутні письменниця Галина Матвієва, яка теж проходить лікування. І от стосовно якраз такого, ну це більше не розважальний контент, але все ж таки харківська культурна менеджерка Альона Воробйова написала книжку «Мистецтво жити». Мені довелося її якраз перекладати в свій час. І це був своєрідний такий щоденник проходження цієї хвороби, щоденник проходження лікування. Галю, які в тебе плани? Це не щоденник точно. Знаючи тебе, це щось більш таке ґрунтовне, бо ти підходиш до всього з такої наукової <laughs> навіть точки зору. Що буде? Нагадаю, що Галина Матвієва у нас прозаїкиня, написала не один вже роман. Ми дуже, знаю, часто зустрічалися в студії Радіо Накипіло в цьому році, вже в минулому році, говорили про, власне, книжки, які вийшли. Це книжка, яка тільки пишеться.
Так, це книжка, яка пишеться. Дякую, що ти такої гарної про мене думки. <laughs> Робоча назва – це словник переступного року. Ну, так склалося, що мені діагностували хворобу саме у 24-му році.
Угу.
І це так, це не буде щоденник, там не буде певної хронології.
Угу. Вибач, переб'ю. Друзі, переступний рік – це те, що вісокосний. Щоб раптом хтось не знав, то тепер ви знаєте. Так.
Кожна глава там буде називатися дієсловом в інфінітиві.
Угу.
Як для мене, дуже важливо на початку мати якийсь план, якусь дорожню карту. І зазвичай вона складається там сходити в лабораторію, зробити КТ.
Угу. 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 Угу.
Тобто це інфінітиви, це план, це такий, це щось не трошки невизначене, але при цьому ну, якась ілюзія все ж таки дороги.
Угу. Ілюзія дороги. Так, окей. Власне, про ілюзію дороги ми зараз послухаємо ще одну людину, Анна Часова, режисерка, яка наразі проходить. Вона не змогла, вона харків'янка, не змогла долучитися до нас у студії саме через активне лікування. І послухаємо її перший войс.
Я, власне, там певний час шукала відповідь по лікарях, онкогенетиках, онкологам на питання, чому в мене рак, бо, знову ж таки, в мене немає спадковості. Пізніше мені сказали здати тести на мутації генів, які підвищують ризик раку. В мене немає цих, ну, тобто в мене всі гени, на які я здавала, цілі. І онкогенетик мені сказав цікаву фразу, що якби цикл життя людей був 150 років, то на рак перехворіли б усі, бо це така накопичувальна система. І онколог мені пізніше сказав, що тільки 10% раку – це спадковості, а 30% раків – це як ми живемо, якість життя, і 60% раків – це випадковість. Ось така статистика.
Угу. Ну, от, власне, тільки що Аню почули, да, про статистику. Світлано, ти наразі ти військовослужбовиця, але я знаю тебе як культурну менеджерку <laughs> і як свою хорошу подругу, до якої завжди ми відправляємо майже всіх, хто знаємо, що захворів. От я хочу від тебе почути про цю спільноту, про підтримку одне одного. Я знаю, що вона дуже-дуже-дуже потужна.
Так, дійсно, ну от дивись, це ж не секрет, да? Ми з тобою дружимо, з Галією ти дружиш,
Тепер Галя дружить з тобою. І Аня Часова теж.
і Аня Часова теж, тобто в твоєму найближчому колі ти можеш порахувати, скільки нас.
<laughs> Так. Угу.
Ще є люди, яких ти тут не називаєш, статистика дуже невтішна.
Ну, статистика дуже невтішна.
Але ми тут, ми живі, ми в процесі, ми з планами на майбутнє. Це, про що це говорить? Про те, що це виліковне, про те, що не треба боятися цієї хвороби, це, рак – це не вирок.
Угу.
І у нас багато тегів в наших спільнотах – це не вирок.
Угу.
Треба відноситись до цього, треба змінити, ти права, починаючи, що треба змінити ставлення суспільства до цього. Тому що ми досі переживаємо, як в первобитному суспільстві. Від нас шарахаються, від нас ховаються, нас хочуть не бачити, опускають очки. Тобто ми в своєму колі, кожен перше, що ми пережили, коли ми отримали діагноз і ми не ховали цей діагноз, вийшли назовні, ми втратили купу людей серед нашого кола спілкування, тому що люди кудись зникли.
Угу. Угу.
Ніби ми якісь чумні. От треба це змінювати. І ми тут наявний приклад того, що ми живі, щасливі, працюємо, живемо далі, причому з більшою любов'ю до життя, ніж це було до
Це точно.
Так.
цього.
І це прекрасно.
Ну, власне, це для мене величезні приклади. І як рухатись далі, в якій би ситуації ти не опинився. А ми зараз послухаємо ще один войс від Анни Часової. Вона якраз там говорить про те, з чим стикаються люди, які отримали діагноз рак.
Угу.
Про оточення, насправді, мені з самого початку одна мудра людина сказала, що багато тебе людей розчарують тим, що від тебе відвернуться просто мовчки, але багато тебе здивують тим, що повернуться до тебе. Ну, власне, так і трапилось. Типу, але було дуже боляче, що саме близькі мої, ну, люди, яких я вважала близькими, вони від мене відвернулись. А люди, які, ну, були, чесно, абсолютно незнайомі, вони навпаки проявили небайдужість і дуже допомагали, ну, впродовж там збору, впродовж, ну, да, оцього першого місяця дуже допомагали незнайомі люди саме. Це дуже здивувало. Ну, а відповіді, що було на початку страшним, а потім виявилося, що це було одне з найпростіших, то це, напевно, збір. Чесно, це збір. Я от вкрай не вірила, що вийде так за добу зібрати на перші півроку лікування. Однією з найтригерніших і важких точок для мене є, коли мені мій рак порівнюють з спадковим, зрозумілим, неагресивним раком, який стається з людьми там в 40 і 50 років. Ну, тобто, який при вчасному діагностуванні і, ну, знанні, що в сім'ї якби є рак, він лікується, ну, досить такою зрозумілою схемою, а без... Ну, а мені от, ну, були трошки інші плани там на 23-й, на 24-й рік життя, а не лікуватись постійно. Не приховую хвороби, ну, знову ж таки, я не веду якийсь там суперблог. Я, ну, більшу частину сиджу вдома, бо імунітет, почуття на червоній хімії було не дуже. І, ну, перше, ну, не приховую хворобу от на зборі, я можу якби сказати, там, які там були хвилі, не хвилі. Це, ну, чесно, я не очікувала стільки підтримки від незнайомих людей.
Власне, тільки що ми почули Анну Часову з її історією, з її думкою про те, з чим вона стикнулася. Я хочу запитати психологиню Світлану Моравську, яка допомагає онкохворим. Як говорити з близькими хворого? От що їм потрібно розуміти? Бо дуже часто це люди, на яких ми розраховуємо, а вони не можуть бути опорою, наприклад.
Ну, <clears throat> дійсно, це так. Ми звикли розраховувати на тих, хто поряд з нами, і тих, кого ми любимо. Але ж, щоб надати допомогу, цьому треба вчитися. І перше за все, це консультація з родичами про те, що як тепер підтримувати, що можна говорити, що не можна. Ну, можливо, ви знаєте, є такі шаблонні фрази «ти там тримайся», чи щось таке.
Угу.
Вони взагалі не допомагають, навіть дратують і розчаровують близьких. І ми навіть розробляли такий алгоритм, що можна казати, це на цілий листок написано, а що не можна говорити.
Угу.
І такі, помню, в 12-му році залишали там в онкоцентрі в нашому Харківському, щоб люди, наприклад, не знають, що змінюються стани психологічні, в тому числі у хворого.
Угу.
І хворий може бути або депресивний, нічого не хотіти, або агресивний, або ну, якийсь, ну, поводити себе трошечки як дитина, щось хотіти, щось не хотіти. І це дуже важливо враховувати, а не відносити до ці зміни, як наче людина ну, поводить себе погано. Ні, ці зміни, вони, ну, прогнозовані, принаймні для психологів. Ці зміни будуть відбуватися. І коли ну, родичі знають, що це буде, я кажу, буде оце, буде оце, буде оце. Коли буде агресія, робити то, коли буде депресія, робити то. Але ж їх теж треба підтримати, тому що інколи буває тому, хто підтримує, важче, тому що в нього немає ніяких прав відпочити там, чи що.
Угу.
У хворої людини є, хочу спати, втомилася, лежу.
Угу.
А у того, хто підтримує, як наче нема цього. І тоді ми кажемо, що треба зважати на свої потреби. Якщо ви самі не можете допомогти, просіть родичів, однокласників, друзів, ну, наприклад, супроводжувати на процедуру.
Угу.
Пацієнтам дуже потрібна підтримка, і ніхто не знає, чи хватить в нього сил дійти до тої лікарні і пройти ту процедуру і приїхати додому. Тому це не може робити одна людина. Бажано залучати, ну, таке невелике ком'юніті зробити із родичів, Передивитись список з телефонної книжки і подзвонити, запитати, чи міг би ти коли-небудь, ну, наприклад, допомогти, одвести, привезти, побути поряд, почекати, або щось купити, або навіть зробити якісь прості домашні справи, я не знаю, погуляти з собакою або ще щось.
Угу.
Там велике, багато всього, ну зараз нема часу, я би могла поділитися, звісно.
Дякую.
Я думаю, що ті, хто вже цей шлях проходив, вони більш підскажуть, що їм було ліпше.
Зараз ми якраз про це і запитаємо у Світлани Рєзван. Ні, мені цікаво, слухай, власне, що дає тобі змогу рухатись далі? Що дало тоді змогу рухатись далі?
Важко сказати, але дійсно перше, що вдихнуло в мене життя і надало крила, це саме так само допомога абсолютно незнайомих людей у зборі, коли зібрали, я, ну дійсно, це ж завжди звалюється неочікувано, і перше, про що ти думаєш, а чи вистачить тобі коштів, да, грошей для того, щоб, і ти розумієш, що це твоє Да, тому що нас так вже запевнили, що без грошей, якщо в тебе нема грошей, то у тебе нема шансів на виживання.
Угу. Гроші, да. Угу. Перший переляк не за своє життя, а за гроші спочатку. Угу.
Ми на той момент не знали ще, точно я не знала, що є якісь програми НСЗУ, що вже держава там гроші ходять за пацієнтом, що є безкоштовні ліки навіть там, да, якісь, тобто ми про це нічого не знаєш.
Угу. Угу. Угу.
Ти знаєш тільки, що є гроші, ти живий, нема грошей, все, ти не живеш.
Угу.
І збір, який теж у мене пішов на Facebook, і я завжди кажу, що я, ну, все життя буду дякувати тим знайомим і незнайомим людям. От у мене зараз мурахи по шкірі, тому що, ну, ці люди так дивно викупили моє життя, не знаю, <laughs> я не знаю, як це назвати, але саме це вдихнуло крила, я повірила, що все можливо, у мене є підтримка, за моєю спиною є така потужна підтримка, що я не можу зупинитися.
Угу. Угу. Угу.
А далі мені пощастило мати таке оточення, таке коло людей, які якось от контролювали, допомагали, навіть коли я не розуміла свій стан.
Угу.
Кожна зустріч – це не випадковість, але мої близькі люди, вони витягнули мене з цього. Це от та підтримка, яка є, і <laughs> це, не знаю, це життя, це от те, що дає життя, і те коло спілкування, яке ми дійсно переоцінюємо навіть тих людей. Ми дійсно навіть не розуміємо, коли ти потрапляєш в таку ситуацію, навколо тебе ті люди, які от твоє оточення, дуже проявляється зовсім по-іншому в житті. І все, я не маю права не жити, я не маю права не допомагати таким людям, як я, я не маю права не допомагати людям.
Угу.
Я далі маю віддати те добро, яке зробили мені. Тепер я маю до кінця життя віддавати це людям. Кому потрібна допомога, я буду на це працювати.
Угу.
Галюсь, я знаю, що ти не відкривала збір.
Ні, мені пощастило з державною програмою.
Угу.
Тобто, да, це одразу так фух було.
Ти одразу про це знала, чи та, що в тебе було спочатку незнання, що буде далі?
Ну, скажімо так, хіміотерапевтка мені розповіла, що є варіанти бюджетні і небюджетні. І вона сказала таку класну фразу, каже, ну ви ж розумієте, що навіть якщо ви закладете квартиру, то все одно це не гарантія того, що.
Вам не вистачить. Так.
От тому давайте, ну, от, реально, ви подумайте, зважте і ухваліть якесь рішення. Я така думаю, ну, ризикну.
Угу. Угу. А стосовно підтримки.
О, да, я, як казала, боюся когось забути і комусь не сказати дякую, бо, ну, направду, це я відчула таку любов і таку підтримку від своїх близьких, від своїх друзів. Ну, абсолютно якісь магічні речі відбувалися. Там одна моя подруга щоранку там мені надсилала якусь світлину чогось гарного, там квіточки, там пташечки.
Угу.
Для того, щоб мій день починався добре, і у мене були сили на те, щоб боротися.
Угу.
І, ну,
Це завжди надмір емоцій, коли ти відчуваєш цю підтримку.
так, так.
Угу.
А давайте на інший бік медалі поглянемо. Світлана вже казала про те, як можуть ставитися до людей хворих на рак. І, по-моєму, в приватній бесіді зі мною Аня Часова теж казала, що ти інколи навіть не знаєш, як на тебе зреагують в суспільстві. Знаю, що ти, Галю, ходила містом і якби теж не приховувала нічого, а стикалася з якоюсь негативною реакцією?
Зазвичай бувало таке, що там люди старшого віку так на мене дивилися, ну всьо.
А, ну да.
В очах похорон, да?
Ну да. Да.
Ага.
Угу. Да, це саме мерзенне, <laughs> що ти бачиш в очах.
Це не найгірша підтримка, яку можна отримати.
Так.
Ага.
Ну, і там часом в якихось, ну, я ж богема, я ж намагалася <laughs> все ж таки кудись вибиратися.
Угу.
поза межі лікарняного, <laughs> скажімо так, маршруту.
Ну, коли можна було, так.
Ну так. І теж, коли ти бачиш оце таке, ну, страждання в очах, коли на тебе дивляться, і все, і, да, і вже там віночок, <laughs> оце все.
Ага.
Ти починаєш уникати таких людей, просто бігти від них.
Так, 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 так.
Угу, угу. А як переформувався ваше найближче коло, оточення? Що змінилося?
Та як я ж кажу, ті люди, які відвернулися і пішли, пішли собі, пішли, і, слава Богу, стало легше дихати, значить, не мої. Ті, хто проявив і проявив себе от неочікувано, да, від кого ти просто вважав, ну, друзі, знайомі, і раптом вони стали рідні, рідні на все життя, настільки близькі і рідні. Родина навіть, я не знаю, якось, я ж кажу, в мене пластові дітки мої, вони такі речі, вони такі відео знімали, вони мені в лікарню такі листівочки слали, друзі от стали рідними, такі з'явилися. Не знаю, ну це так дивно, це просто інші відносини, інша ступінь рідства стало.
Угу.
І діти мої подорослішали так різко, і саме старший син мене взагалі повернув в життя от після лікування у важкий період реабілітації. Не секрет, да, ну, ні, Галя ще не трошки, да, що після лікування є ще один складний момент, про який ніхто не знає на початку. І там в дуже важкий період один телефонний дзвінок сина і його слова з проханням: «Мам, повернись. Ну, мені повернись, мені потрібна ота мама, яка була».
Угу. Угу.
І воно якось мене, як з-під води дістало.
Дістало звідкись. Угу.
Тут такі моменти, кожен раз не знаєш, хто, яким словом, жестом, поглядом тебе або витягне з цього, або втопить.
Угу. Угу.
У нас таке коло, яке витягає, слава Богу.
Ну, у нас, слава Богу, харківське дуже потужне коло, і дійсно я знаю про вашу взаємопідтримку і про те, як коли стикаєшся з тим, що хтось зі своїх або не своїх захворів, до кого скоординувати. От, це дійсно те, чим Харків вражає. Я не знаю, чи є це в інших містах, я говорю про те місто, в якому ми всі живемо. Хочу спитати вас про розважальний контент, пов'язаний з раком. Чи потрібен він? Чи він вас підтримував, цей чорний гумор?
Потрібен. Ну, треба змінювати, ну, відношення взагалі. Для того, щоб людина вірила, вона має до цього і ставитись, ну, з тим, що я це пройду. Ну, ок, це все преодолімо.
Угу.
І краще дійсно гуморити, ніж от в якомусь в депресивному стані все сприймати. От психологиня правильно сказала, ми проходимо якийсь такий дитячий момент, є такий, і я всім рекомендую, от на початку, коли треба справитись зі сприйняттям, поводьте себе так, як відчуваєте.
Угу. Угу.
От, не знаю, як вагітна, як дитина, ну що завгодно. Да? От хочеш – роби. І вколо найближче має це сприйняти, просто пережити.
Угу.
Так легше переноситься це все. І гумор якраз, і насміхатися над цією хворобою, це правильно.
Угу.
Так. Да, є такий тег рак-дурак. Це теж дуже розповсюджене.
Так, я якраз про нього, і, власне, це було під ложкою, під цим питанням, що рак-дурак.
От-от. Да. Да, він не власний. Рак-дурак, да.
Це те, з чого всі починають.
Ми хитріші, ми сильніші.
Так.
Так?
Окей. Що б ви радили тим, хто от вперше сьогодні дізнався? Зі свого досвіду вже. Така мовчанка запала, давайте і заповнювати. Час спливає, етер не резиновий.
Шукати коло підтримки, дивитись, гуглити, дивитись, що є, хто пройшов. Тому що багато зараз дівчат, які пройшли через це, проходять блоги. Є Анастасія в Інстаграмі, Настінька, дуже дівчинка, яка пройшла складний шлях, і вона просто зірочка.
Угу.
Є Іра Григоренко, Ірина Григоренко, шукайте Інстаграм, Facebook, потужно, професійно, риє, допомагає. У неї дуже багато відеоблогів з порадами. А взагалі поверніться.
Угу. Я Андрій Пеньков, лікар-педіатр.
Так, він нарешті почав виходити в блоги і говорити дуже правильні, потужні речі.
Так. Угу.
Шукайте позитив і стикайтесь з тими, хто вже це пройшов, цей шлях, і може дійсно порадити важливі речі корисні.
Клас.
Ну, так. Якісь такі камінчики, по яких стрибати.
Я вам дякую за те, що ви провели сьогоднішній ранок зі мною, за те, що ми з вами говорили, власне, в цей день боротьби з раковими захворюваннями, про взаємопідтримку поміж вами, про те, що людина ніколи не залишається одна. Бути одним – це завжди, друзі, це завжди ваш власний вибір, чесно.
Якщо вам потрібна підтримка, про це слід просто говорити. Просто говорити. Мені необхідна підтримка, і ви навіть не здогадуєтеся, скільки і звідки прийде ця підтримка і неймовірна любов, якою насправді цей світ наповнений. Так, ну що, етер наш завершується. На завершення етеру маю повідомити, що денного етеру «Накипіло» в день з Кирилом Лукашем сьогодні не буде. Вочевидь, не буде впродовж дуже довгого часу, оскільки нашого колегу вчора забрало ТЦК. А вночі він опинився вже в Дніпрі. І, власне, ми дуже довго не знали, що з нашим колегою відбувається, і тепер він наживо проходить через все те, про що ми так часто говорили в етері. Як тільки він зможе, я думаю, що він буде нас про це інформувати або в етері Радіо Накипіло, або на своїх сторінках. Тим не менше, Кирило Лукаш, якщо ти нас зараз чуєш, ми з тобою, ми тебе підтримуємо, і я сподіваюся, що служба, на яку ти потрапиш, буде саме та, де найкраще знадобляться і найкраще проявляться твої якості комунікатора. А власне на цьому я завершую свій сьогоднішній етер, друзі, і поступаюся вже новинам. До побачення і слава Україні!